Тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо медіа, 1 клас. Що таке медіа? Медіа – це засоби та інструменти зберігання та передачі інформації. Які ж бувають медіа? Друковані – це газети, журнали, книжки. Зображувальні – це логотипи, рекламні щити. Мовленнєве медіа – це радіо, кіно, телебачення. Цифрова – комп'ютер, телефон, планшет. Сьогодні роздивимося і дізнаємося, що таке газета. Газета – це періодичне аркушеве видання, тобто воно складається із багатьох аркушів. Завдання газети – інформувати про найважливіші події. Газети виходять щодня, щотижня або щомісяця. У газеті є різні рубрики – новини, реклама, події. Газети можуть бути для дорослих та дітей.